Ти коли дивився на коня, не виникала думка, з неї вийшла б непогана вайфу, ні? А от Cygames так. Кожного разу, коли я думаю, що бачив усе, японська ігрова індустрія каже: потримай моє саке. Ми говоримо про Uma Musume, де коні перетворюються на маленьких дівчат, які бігають, співають і рятують економіку Японії. Ідея здається повним божевіллям – взяти нішевий світ іподрому з його таблицями, родоводами, коефіцієнтами і перетворити все це на гачу з милими анімешними дівчатами-конячками. Уявили їбало Томаса Шелбі, який би приходив на скачки аніме дівчаток. Але Cygames не просто ризикнули. Вони зробили гру, яка ще до глобального релізу зробила понад 2 мільярди доларів. І це не жарти. Тому сьогодні на нашій ігровій вулиці ми розберемося, як саме анімешна гача про коней у тілах дівчаток змогла захопити Steam і стати однією з найуспішніших ігор свого жанру. А щоб ваша подорож у світ вайфушних перегонів була ще приємніша, можете купити якісні фігурки в Хінахімі, де продають лише ліцензійних вайфу та інших. До речі, магазин святкує річницю і роздає 100 призів: фігурки, мангу, плакати, брелки та купу анімешних дрібничок. А всі фігурки, які бачиш перед собою, можеш виграти в розіграші. Там навіть більше. Умови дуже прості. Підписуєшся на телеграм-канал Хінахім, репостиш розіграш друзям і залишаєш на каналі скріншоти своїх репостів. Взяти участь можна за посиланням в описі, там же залишили всі інші посилання. Поки куплятимеш фігурки або братимеш участь в розіграші, я вирушаю на стартову лінію і починаю відео. Японські відеоігри мають особливу привабливість. І ні, це не лише через фансервіс і принади героїнь. Навіть якщо проєкт виходить скромно, він усе одно примудряється закріпитися в культурі. Персонажі стають мемами, саундтреки, рінгтонами, а фанати ще роками сперечаються, хто найкраща вайфу. Саме так сталося з Uma Musume. У 2016 році Cygames вирішили створити гру про коней, які стали анімешними дівчатами. Звучить як жарт, але це справжній бізнес-план. Спочатку вийшла манга, а потім аніме. Усе йшло просто ідеально, крім одного дрібного нюансу: самої гри не було. Вона застрягла у виробничому пеклі, а фанати тим часом уже встигли обрати улюблену кобилочку, купити мерч і написати фанфіки про персонажів, яких вони навіть не бачили в геймплеї. Коли нарешті у 2021 році гра вийшла лише для Японії, решта світу просто спостерігала збоку, як дитина біля магазину морозива. Люди реально перекладали меню через Google Translate і грали на емуляторах, не розуміючи половину тексту, але щиро підтримуючи свою улюблену Конячку. Першими після Японії Uma Musume побачили гравці з Кореї. Здавалось би, чудовий знак. Нарешті гра виходить у світ, але за корейський реліз відповідали не самі Cygames, а Kakao Games. І з цього моменту все, що мало бігти по трасі, полетіло коню під хвіст. Гравцям урізали нагороди, а переклад виглядав так, ніби його робили на змаганнях із машинного перекладу. Підсумок: рейтинг упав до одної зірки та купа обурених фанатів із синдромом «Що ви зробили з моєю кобилою?». У Китаї теж не склалось. Локалізація від Білі-Білі усім сподобалась, але через тиждень гру просто вимкнули. Офіційна причина – технічні труднощі. Неофіційна – коні в коротких спідничках, ймовірно, не пройшли місцеву цензуру. Тож фанатам за межами Японії залишилося або вчити японську, або чекати глобального релізу. І чекали вони довго, аж майже 5 років. І коли Uma Musume Pretty Derby нарешті з'явилась у світі, інтернет просто вибухнув. Мемів, фан-артів і кліпів було стільки, що навіть коні з мемів Skyrim та Відьмака зніяковіли. До того моменту аніме-культура вже перестала бути чимось нішевим, а після пандемії вітубери стали новими айдолами. І от ідеальна комбінація. Гра про дівчат-коней, яку запускають самі вітубери, фанати малюють реакції, а стріми збирають тисячі глядачів. Звучить як маркетингова кампанія мрії, але це сталося само собою. Коли Uma Musume потрапила на Steam, вона миттєво опинилася в топах продажів і за відгуками отримала статус дуже позитивна. Хто б міг подумати, що симулятор перегонів із дівчатами-конями одного дня обжене половину шутерів і RPG. Одної реклами далеко недостатньо. Гра сама по собі має тримати гравця, тож що там по ігроладу? Якщо у два слова. Ось вам милі аніме дівчата з кінськими вушками, ось гоночна траса. Тренуйтеся і перемагайте, а потім сидіть у другій годині ночі, втупившись у гайди, щоб вивести ідеального спадкоємця зі своєї конячки. І проклинайте генератор випадкових чисел, який щойно знищив ваш ідеальний збіг. Uma Musume Pretty Derby – це емоційний марафон, який створений, щоб перевірити, наскільки сильно ви готові страждати заради перемоги улюбленого персонажа. Ви тренер, який за 3 ігрові роки має зробити з дівчинки-кобилочки свою чемпіонку. На ділі ж це пекло перфекціоніста. Тренування тут – це рогалик у чистому вигляді. Кожна кар'єра – це окремий забіг, як у Hades чи Slay the Spire. У вас є швидкість, витривалість, сила, бойовий дух і інтелект. Ви молитеся богам рандому, щоб тренування давали потрібні бонуси, а випадкові події не калічили вашу підопічну за день до важливих перегонів. І присягаюся вам, цю випадковість ти зненавидиш усім своїм єством, коли твоя ідеально збалансована конячка програє свій забіг через поганий настрій.
який не зрозуміє, чого у неї раптово зіпсувався. До речі, про самі забіги. Це доза чистого дофаміну. Вони приходять в автоматичному режимі, але видовищність просто зашкалює. Коли твоя вихованка, яку ти тренував годину, на фінішній прямій активовує скіл і вириває перемогу на останніх сантиметрах. Це чистий, невиразний екстаз. А ще немале значення тут відіграє спадщина, ще один вічний двигун нескінченного грінда. Після завершення кар'єри ваша дівчинка залишає гени, які можна передати наступній дівчинці. Не питайте, яким чином це передається. І ось тут починається справжній endgame. Нескінчений цикл селекції, схрещування та молитов, щоб створити ідеального бійця. Це вам не класична мобільна гра на 15 хвилин на день. Це друга робота, де ти намагаєшся виграти плюшеву іграшку у триклятому автоматі з клешнею. І єдиний вердикт, який я можу сказати про геймплей, це геніальна пастка, що затягує своєю глибиною та реграбельністю, але вимагає від вас повної віддачі. Якщо ви не готові до грінда і не приймаєте рандом як частину шляху, ця гра вас зламає. Так, тут є гача. Так, шанс на рідкісного персонажа 3%. І так ви будете страждати. Інтернет завалений мемами про 200 круток без CCR, але справжній біль і стратегія – це карти підтримки. Саме від них залежить, наскільки ефективними будуть ваші тренування. Гача в Uma Musume одна з найбільш збалансованих у жанрі, відверто кажучи. Гра щедра на безкоштовну валюту, а система спадщини дозволяє навіть free-to-play гравцям створювати сильних кобилочок. До того ж тут є стеля. За 200 круток ви гарантовано забираєте персонажа з банера. Це перетворює гачу з чистого казино на марафон з накопичення ресурсів. Донати тут купують не перемогу, а лише ваш час. Тож чому гравці годинами тренують віртуальних коней і вдають, що це нормально? Тому що персонажі – це душа гри. Cygames не просто намалювали милих дівчаток, вони оживили легенди. Кожна героїня – це не просто вигаданий персонаж, а омаж реального коня із золотого фонду японських іподромів. Їхні імена, характеристики, перемоги та поразки у грі повторюють долі своїх прототипів. Це гра, яка вчить приймати поразки, долати труднощі і ніколи не здаватись, навіть коли твій друг дивиться на екран і питає: «Бро, ти що, тренуєш поп-айдола коня, котрий співає та танцює в міні спідничці?» Так, але крім того, кожна кобилочка тут має свій унікальний дизайн, який підкреслює не лише індивідуальність, а й характер героїні. Достатньо просто поглянути на палітру кольорів та одяг, щоб успішно розповісти про головні психологічні риси персонажа. Для кожної конячки написана своя сюжетна арка, завдяки якій гравець детальніше дізнається про проблеми та радощі, з якими зустрічалися на своєму шляху омаж його персонажа. Граючи, ви не просто качаєте стати, ви заново проживаєте спортивні драми, які колись тримали в напрузі всю Японію. І це чіпляє намертво. У будь-якій іншій грі перемога — це фініш, але Uma Musume така. Ні, тепер у нас танці, підсвітка, фанати, дим, а твоя кобила стоїть на сцені, співає в такт пісню про дружбу і віру в себе. За нею табун синхронно махаючих хвостів, і ти дивишся на це все і думаєш: так, саме так. Я уявляв спортивну гру про коней. Сподіваюсь, тепер стало зрозуміло, чому з моменту виходу гри в інтернеті з'явилася велика, ні, навіть приголомшлива кількість мемів і авторських коміксів на тему Uma Musume. Спочатку в японських соціальних мережах та форумах, а потім і в усьому світі стали завантажувати фанатську творчість на тему гри. А коли франшиза йде в маси і таким чином тиражується, то повне забуття їй не загрожує ще довго. Uma Musume Pretty Derby – це шедевр, але шедевр не для всіх. Це гра, яка вимагає від вас часу, душі та, можливо, нервових клітин. Натомість вона дарує емоції, які ви не здатні будете забути. Тому не бійтеся пустити кобилочок у своє серце. Uma Musume – це не просто гра, це світ, який живе завдяки своїм фанатам. І якщо ви вже одного разу усміхнулись, дивлячись, як біжить ваша улюблениця, значить, ця гра вже знайшла шлях до вашого серця. На такій ноті завершую відос. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Обов'язково тицни вподобайку, підпишись на GameStreetUA і зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.